Всіх вітаю! Сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось отакі саджанці я маю на осінь. Підщепа гіркий мигдаль. Це саджанці персика однорічні. Так виглядають. Висота приблизно коло двох метрів. Кістка дуже погано зійшла. Саджанців обмежена кількість. Також маю трохи нектарину. Ось отакий вигляд. Теж підщепа гіркий мигдаль. Однорічні саджанці. Висота приблизно два двадцять. Якщо відправляти компанію Нова пошта, по-любому потрібно робити обрізку, бо, е, буде золота доставка. Кому цікаво, пишіть у Viber. Буду робити викопку з двадцятого жовтня, приймати замовлення з п'ятнадцятого вересня.